Я є хліб життя. Душа людини завжди прагне дива. Благодатним джерелом чудес для неї може стати православна церква. Кожного дня у її храмах відбувається подія, у якій поєднуються земля і небо. У таїнстві людина торкається божества. І це таїнство – Євхаристія. Напередодні своїх страждань Спаситель зібрав апостолів для Тайної вечері. Мало хто з них розумів, що ця зустріч остання. Учні були зайняті приготуванням традиційної трапези іудейської Пасхи. Як завжди, було заколото агнця і приготовано на вогні. Так робити повелів Бог через пророка Мойсея, даючи нам прообраз великого агнця, якого буде принесено в жертву за гріхи усього світу. Нарешті збувалося це пророцтво, але його криваву ціну учні не знали і не хотіли у неї вірити. Їх більше хвилювало, хто ж старший поміж ними. Ось тут перед вечерею і постало питання, хто буде за звичаєм обмивати ноги всім присутнім?
Адже це має робити найменший. Під час суперечки ніхто не помітив, як Спаситель зняв із себе верхній одяг, перепоясався рушником і, наливши воду в умивальник, смиренно став обмивати ноги учням зі словами: «Царі народів панують над ними, і ті, хто володіє ними, доброчинцями звуться. Ви ж не так, але більше між вами хай буде як менший, а старший як слуга». Урок смирення надав той, хто словом своїм створив небеса і кому з благоговінням служать ангели. Спаситель попереджав своїх учнів: як написано про Сина Людського, йому належить багато постраждати і бути зневаженим. Але вони більше хотіли бачити учителя у царській порфирі іудейського правителя. Натомість чули від нього дивні слова: «Те, що про мене, наближається до кінця. Ось рука того, хто зраджує мене зі мною на трапезі. Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, що його видає». Зрозумівши, що улюбленому вчителю загрожує небезпека, апостоли стали ревно запевняти його у своїй відданості. «Господи, ось тут два мечі. Хоч би мені довелось і вмерти з тобою, не зречуся тебе», – говорив Петро. Так говорили і інші учні. Але Господь відповів Петрові: «Істинно кажу тобі, що у цю ніч, перш ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене». Коли вечеря наблизилася до кінця, Спаситель розломив хліб на усіх і сказав: «Це є тіло моє, що за вас віддається». А потім подав учням чашу з вином зі словами: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Це чиніть на спомин про мене».
Господь віддав себе до кінця. Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Цю заповідь людям Син Божий виконав на собі. Після спасительних страждань Господа на хресті і Його славного Воскресіння Він своїм тілом вознісся на небо. Але Богоприсутність апостоли відчували у таїнстві, яке заповів їм Спаситель. Відтоді минуло дві тисячі років. Проте Господь і сьогодні присутній серед нас. Як у Великий Четвер Він перебував на Тайній вечері серед апостолів. Відбувається це під час Божественної літургії. Величне таїнство супроводжується церковним співом, благоговійними обрядами, але сутність Євхаристії не змінилася. Вона залишається таїнством подяки Богові від усього творіння. Твоя от твоїх тебе приносяще о всех и за вся. І з цими словами священик підносить до гори хліб і вино. Творцю належить увесь світ, і ми самі його творіння, тому дати Богові жертву від себе ми не здатні. Це за нас зробив Він сам, поклавши себе на жертовний вівтар заради людства. Знову і знову звучать під склепінням храму слова Тайної вечері. «Примите, едите, сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов. Пейте от нея все, сия есть кровь моя Нового Завета, яже за вы изливаемая во оставление грехов». Господь віддає себе в жертву за наші гріхи і робить це щодня під час Божественної літургії. Він віддає свої пречисте тіло і кров, щоб поєднати віруючих у самому собі. У кожній часті святих дарів Господь присутній, як промінь сонця присутній у найменшій краплині роси.
Він своєю кров'ю поєднує віруючих в одне тіло, яким є Церква Божа. Ми – плоть від плоті Спасителя. У наших жилах тече Його кров. Тому всі люди – брати і сестри в Господі нашому Ісусі Христі.